Чи я вчинила неправильно, коли сказала колезі, чому клієнтам вона може не подобатися? Я працюю офіціанткою в ресторані. Одна з моїх колег переїхала сюди з Джорджії на навчання і почала працювати кілька місяців тому. Вона постійно підкреслює свій південний шарм, звертається до всіх люба, сонечко і тому подібне. Вона також часто намагається завести розмову з клієнтами, замість того, щоб дати їм спокійно поїсти після того, як принесла їжу чи напої. Буває очевидно, що багато з них не хочуть з нею говорити, відповідаючи коротко, але вона все одно продовжує свою розмову. Керівництво вже кілька разів робило їй зауваження з цього приводу. Приблизно два тижні тому вона була розчарована, бо одна клієнтка накричала на неї і сказала: «Не називайте мене так», коли вона звернулася до неї люба. Вона також скаржиться, що отримує менше чайових, ніж інші офіціантки, і каже, що це через її південний акцент, бо клієнти думають, ніби вона дурна, але я так не вважаю. Вона запитала у мене поради, і я сказала, що це тому, що вона занадто довго приносить замовлення і витрачає час на спробу поговорити з клієнтами. Я також зазначила, що надмірна кількість пестливих слів звучить дещо зверхньо, і в нашому регіоні їх не прийнято вживати до незнайомих людей. Вона відповіла, що не збирається бути грубою з клієнтами, бо тоді зароблятиме ще менше. Я сказала, що це не грубість, а просто місцевий стиль спілкування, і що грубо стосовно інших клієнтів, коли вона витрачає час на розмови замість виконання своєї роботи та звертається до них такими дивними словами. Тепер вона злиться і уникає мене. Можливо, я могла б бути м'якшою, пояснюючи, чому на неї скаржаться. Але я також була дуже напруженою через передріздвяний сезон, коли справ дуже багато. Чи я не права?